Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська казка. Кицю випускаємо. Казка називається «Чарівний фартух». Жили собі по сусідству дві видри. Пані Софійка і пані Христина. У видри Софійки така гарна хата була, все блищить, все чисто, вилизано, натерте, все в порядку, все складено. А у Христини речі на стільцях валяються, чашки на всіх поверхнях стоять. Як смачно готувала пані, Христ... пані Софійка. І перше, і друге, і компот, супи різні, і борщик такий-сякий, і гарнір, і салатики, і різні наїдки, напої. А пані Христина здебільшого по телефону з доставкою їжу замовляла. Який город був гарний у видри Софійки. Там і травичка росте, і квіточки, і бурячок, і картопелька, і огірки, помідори, ягоди різні, дерева плодові. А біля хати видри Христини газончик ріс. І між деревами гамак був натягнутий. Ах, яка була майстриня пані Софійка! Вона і плести вміла, і вишивати, і шити, і всюди рюшики, і все заплетено красиво, і вишито. А платтячка гарні носить. А видра Христина, ну, здебільшого джинси вдягала і худі з каптуром, і з Мікі Маусом намальованим. Одного разу не втрималася видра Софійка і давай питати у сусідки. Ох, пані Христино, ну ви б встали б, по хаті прибрали б, е, город собі зробили, посіяли б щось корисне, вдягнулися б якось красиво в платтячко. А видра Христина каже, та мені так добре, ну що валяється на стільцях, то я і так все знайти можу, чашки стоять, то я все одно ними користуюся, мені зручно і джинси з худі носити, а город, нащо той город? Мені краще в гамаку з книжкою повалятися. Але стало ж їй цікаво. А чого це ви, пані Софійка, така моторна, до всякої хатньої роботи здатна? Е, може, вам щось допомагає?
Хитро посміхнулася видра Софійка і каже: ну, вам, як сусідці, я секрет відкрию. Звичайно, просто є в мене чарівний фартух. От як вдягнеш його, то одразу таке бажання до роботи виникає, поки все не переробиш, не присядеш. Цікаво, каже пані Христина, може мені б собі такий фартух придбати? А не могли б ви мені його позичити? Ем, пані Видра Софійка каже: ні, позичити не можу, але можу сказати, де його купити можна. Ото треба піти ем, до пані Жаби на базар, і в неї чарівні, чарівнющі фартухи продаються. Видра Христина здебільшого все через інтернет замовляла. І питає, а через інтернет не можна замовити? Ні, каже Софійка, то треба до пані Жаби на базар іти. Скривилася видра Христина. Софійка з виразу її обличчя все зрозуміла і каже: ну добре, заради вас, як заради сусідки, як буду наступного разу на базарі, піду до пані Жаби і куплю для вас такий самий фартух. Так і зробила. Через кілька днів стукає в двері до видри Христини і каже: пані Христино, була я на базарі, знайшла пані Жабу і купила в неї ще чарівніший фартух. Каже пані Жаба, що в ньому чарів стільки, що втричі швидше обернутися можна, ніж в моєму фартуху. Дякую, каже видра Христина. Віддала Софійці гроші за фартух, забрала його в хату та десь на стул поклала. <clears throat> Через кілька днів випадково вона його знайшла, цей фартух, тому що він зі стільця впав і вона в нього ледве не перечепилася. Підняла, каже, що це таке в мене? А, згадала, це ж фартух чарівний. Ну, думає, може і спробувати. Вдягнула на фартух, стоїть посеред хати, чекає. Коли ж в ній таке нестримне бажання хатньою роботою займатися буде? Чекала, чекала, нічого не з'являється. Почала вона його обмацувати, за рюшики смикати. Думає, може в нього десь кнопка є, десь його вімкнути треба. Не знайшла нічого, зняла і каже, хм, мабуть, бракований попався.
Замовила вона по телефону піцу і пішла з книжкою в гамаку лежати. І ви знаєте, обидві видри, і Христина, і Софійка, жили довго та щасливо, але кожна на свій манер. От така казка, мої хороші. Нагадую вам, що я вас дуже сильно люблю. Все буде Україна і до завтра. Па-па!